Як прораби обманюють людей? Всім привіт! Ми всі звикли до того, що в ремонтних компаніях часто все базується на довірі та репутації. Проте я багато разів був свідком того, як прораби користуються довірою своїх клієнтів та своїм становищем, обманюючи замовника. В цьому відео я розкажу найпоширеніші схеми, про які вам потрібно знати, аби не потрапити на гачок. Перша схема. Уявіть, майстер купляє весь матеріал, доставляє на об'єкт безкоштовно і показує вам чек. Здавалося б, все виглядає прозоро, але замовник навіть не здогадується, що його вводять в оману. За цим чеком прораб може повернути якусь кількість будівельного матеріалу в магазин, а на об'єкт доставити решту і навіть віддати чек замовнику. При цьому відстежити обман майже неможливо. В процесі ремонту завжди використовується багато матеріалу. Замовники це знають, тому в них не виникає сумнівів. А чи були у вас чи у ваших знайомих випадки, коли майстри чи прораби придумували різні схеми чи маніпуляції, щоб обманути замовника? Поділіться, будь ласка, в коментарях, і це допоможе розкрити такі схеми, щоб менше людей в них потрапило. І аналогічній першій, друга схема. Купуючи, до прикладу, кабель, майстер може порахувати ціну оригінального виробника, а прокласти підробку. Таким чином можна купити матеріал в два рази дешевше і забрати різницю собі. До того ж, довжину вже прокладеного кабелю важко точно визначити. Тому майстри та прораби часто ще й вказують більшу довжину, ніж була насправді на об'єкті. Третя маніпуляція – це не повністю прорахований кошторис. Непорядні компанії часто занижують ціну на етапі, коли домовились з замовником про бюджет ремонту, а вже після початку робіт виявляється, що потрібні додаткові витрати. Прораб може аргументувати їх тим, що цього не було прописано в кошторисі, тому можна це не робити, і пропонує на вибір замовнику. Але оскільки замовник розуміє, що це важливий і невід'ємний етап ремонту, фактично в нього не залишається варіанту, окрім погодитись. Ми завжди надаємо прозорий та повний кошторис клієнту на самому початку. А якщо прямо зараз вам актуальне питання пошуку підрядника по ремонту, ви можете залишати заявку за посиланням нижче та отримайте безкоштовний прорахунок вартості протягом двадцяти чотирьох годин по всій Україні. До вас приїде наш менеджер і отримає технічні умови для детального прорахунку. Тепер поговоримо про четверту схему. Вона більш розповсюджена серед майстрів, проте і прораби часто нею користуються. А полягає вона в тому, що майстер бере в роботу одразу декілька об'єктів. Тому на ваш приходить раз у декілька днів. Робота виконується повільно, а майстер бере аванс у вас та в інших клієнтів. Авансування – це досить Поширена проблема. Замовник платить наперед іноді повну суму ремонту, або навіть і більше, але робота значно затягується в часі, а прораб продовжує випрошувати кошти наперед. Перейдемо до п'ятої схеми. Матеріали можуть перевозитись з квартири на квартиру. Під час візиту замовнику показують куплений матеріал на об'єкті, після чого частину їх перепродають та відвозять на іншу квартиру. Довести обман в такому випадку теж складно, бо точно прорахувати кількість клею або штукатурки буде дуже складно. Наступний пункт – закупка фарби. Виробники фарб пропонують знижку будівельника, тому прораб може купляти іноді зі знижкою в цілих п'ятдесят відсотків, а ви будете сплачувати повну ринкову вартість. Тому зверніть увагу на систему звітності. У хороших компаніях вона прозора і завжди надається клієнту в повному обсязі на всіх етапах ремонту. Ми приділяємо цьому особливу увагу, тому наші клієнти завжди можуть дізнатися день доставки матеріалу, його кількість та скільки коштів із загального бюджету було витрачено. Ми покладаємось на точні підрахунки, а не на пам'ять прораба чи робочої бригади. Це відео підійшло до кінця. З вами був Микола Кіщук та канал Все про ремонт. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та дивіться наші наступні відео, щоб дізнатися всю кухню ремонтів.